У черкаському садочку ярмаркували, батьки напекли смаколиків, самі стали за продавців. У такий оригінальний спосіб збирали гроші на костюми для дітей. Сама ж малеча демонструвала традиційні ярмаркові вистави. Журналістам ще показали й тамтешній раритет – горщик одного з черкаських політиків. Про все це Ірина Малюкова.
Пані Оксана на ярмарок принесла власну випічку. Готувала для дітей, каже, з любов'ю.
Я готувала кексики, воно вони стоять. От. Смачні, з ізюмом. Важливо діток долучати до українських традицій.
Самі ж діти теж долучаються до дійства. Тут і танці в українському стилі, і традиційні для ярмаркування вистави.
Одна гривенька ціна, не дві, не три, а лиш одна.
Ярмарка тут, кажуть, щорічна. Усе задля більшої українізації малят.
Ми повинні підтримувати українське, Україну, всі звичаї, які відбувалися і раніше на українській землі, і тепер потрібно ж виховувати і патріотизм у дітей. А це також ми долучаємося до тої української душі, яка у нас є.
Журналістам ще демонструють тутешній раритет – залізний горщик свого зіркового вихованця. 44 роки тому ДНЗ номер 55 закінчив секретар міськради Олександр Радуцький.
Зараз у нас вже немає таких залізних, у нас тільки є такі пластикові. Ось, але цей горщик ми зберігаємо, нікуди не діваємо і нікуди не дінемо. Це наш талісман, скажімо так.
Сам Радуцький горщик не пригадує, але згадує садок. Нині той дещо змінився. Тут уже 3 роки працюють на утеплення за програмою енергозбереження. Уже капітально поремонтували дах та замінили вікна. Нині взялися за фасад.
Той кут постійно був холодним взимку. Я вже впевнений, що цього відбуватися не буде.
В цьому році закінчаться ці роботи, і я буду радий, що нарешті 55-й садочок зможе вже працювати за цією програмою, в теплих діти будуть умовах, і міський бюджет також буде від цього тільки получати плюси.
На ярмарку ж назбирали 3,5 тисячі гривень. Їх використають на пошив новорічних костюмів для вихованців. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.